Медики констатують, з початку епідемії захворіло тисяча п'ятсот сорок п'ять лікарів, триста шістдесят три за останню добу. Темпи розповсюдження недуги на Прикарпатті знижуються, розповіли на брифінгу для преси. Згідно даних на сімнадцяту вечора у нас зафіксовано сімдесят шість тисяч хворих, з них сімдесят вісім у реанімації, дванадцять на штучній вентиляції легенів. Протягом дня померла молода жінка у Калуші, проте найбільша кількість людей, що грипують, в Івано-Франківську.
Коли почали, замітили підйом, ми от вже отримали розподіл Міністерства охорони здоров'я про додаткове виділення апаратів штучної вентиляції легень. Зараз здійснюється розподіл апаратури. Апаратура вже частково є у Львові, десь зараз будуть її розвозити по закладах. Ви знаєте, біда от цих вірусно-бактеріальних пневмоній, що погіршення стану, я вже це, по-моєму, в перший день розказувала, наступає на четвертій, десь третій, четвертій, в кого як добі. І воно співпадає зі зниженням температури тіла. Тобто от людина високо гарячкувала, там сорок, тридцять дев'ять, сорок, і потім вроді би як наступає такий період, ну, такого ніби благополуччя, на фоні чого появляється кашель, задуха, і цим не можна просто нехтувати.